Привіт! Вітаю вас, друзі, на каналі Слимак Блог. Знаєте, сьогодні ми будемо готувати вінігрет. Знаєте чому? Тому що вінігрет – це саме та страва, яку я терпіти не могла в дитинстві. Він або був солодкий через моркву і буряк, якого там було дуже багато, або там було настільки багато картоплі, що ти просто їсиш картоплю, і загалом ці овочі, як дитині, вони не є смачні. Сьогодні ми з вами приготуємо вінігрет, який буде їсти кожна людина, враховуючи дітей. Тому давайте починати. Отже, чим мій вінігрет буде відрізнятися від вашого стандартного вінігрету? Це пропорційно. Це є 2 морквини, 4 невеличких бурячка. Як бачите, картоплин я таки кладу багато, але ми нивелюємо цей картопляно-крохмальний присмак. Знаєте чим? Цибулею, звісно, огірками. Я буду класти майже цілу банку. Тут є 330 грам. Я буду класти максимально багато, я буду куштувати, наскільки воно мені буде подобатися. І це моя домашня квашена капуста. Далі, дивіться, в мене останнє, що я буду додавати, це горох. Я дуже люблю горох. І подивимося, що з того буде. І найголовніше, пам'ятайте, що вінігрет є дуже корисний, а також це може бути як і салат, так і основна страва. Починаємо нарізати. Дуже українська рослина, овоч. І оскільки ми з України, наш організм автоматично сприймає даний продукт значно ліпше, ніж будь-який американський фастфуд. І то є правда. То, що вирощено на нашій українській землі, воно має надзвичайну для нас силу. І тому треба харчуватися тими продуктами, з допомогою яких ми стаємо сильнішими. Стосовно картоплі я не знаю, бо картопля то є картопля. Але я її також обожнюю, тому Залишилося, я б казала, загалом, коли ви готуєте в себе вдома, передати любов до овочів, фруктів вашим дітям, щоб вони їли їх також з любов'ю і не промінювали на якийсь незрозумілий фастфуд з Макдональдсу. Більше я також в дитинстві не любила, коли робили вінігрет, то як з олів'є. Вся родина сідає, чистить ту картоплю, чистять моркву, всі ці овочі. І це така якась епопея. Не гірше чистити картоплю, коли з неї шкірка не злізає, бо вона була зварена в мундирах і щось їй не пішло не так. Ото страшне. Так? Дуже цікава сімейна забава. Я знаєте, ще що думаю? Те, що вінігрет, який нам робили в дитинстві, зазвичай його поливали звичайним соняшниковим маслом. А ви знаєте, що соняшникове масло, особливо рафіноване масло, воно є не корисне для нашого організму. Тому що оця от процес очистки цього масла, він є з допомогою хімії, такої хімії, як гексан. І відповідно з тої олії, з того насіння витискають як можна більше продукту за допомогою цього гексану, але загалом для здоров'я організму він є не дуже, тому я вам не рекомендую використовувати соняшникову олію. Тому ми додаємо, звичайно, оливкову олію і також оливкову олію, яка є органічною. Чого? Того, що наше здоров'я є перед усе для того, щоб ми далі могли розвивати Україну, розвивати український контент і для того, щоб в нас було все, все, все добре. Також читайте в описі до даного відео, є посилання, куди я просила вас задонатити. В основному я прошу задонатити на тварин, на котиків, песиків та інших врятованих тварин з окупованих територій, вже з деокупованих територій, яким необхідна допомога. А також на аптечки для нашого ЗСУ. Дякую. Отже, що ми маємо? Ми маємо все вже нарізане з овочів. Тепер все, що нам залишилося, це нарізати огірки і докинути квашеної капусти та гороху. Отже, сьогодні я дуже довго вибирала огірки, тому якщо у вас є ваші домашні огірки, це супер. Тут мені прийшлося огірки трохи їх пошукати в магазині, і я знайшла огірки, яких максимально адекватний маринад, тобто в ньому нема ніяких є добавок, ніяких якихось таких речей, які б я не хотіла вживати. Тобто таке можна знайти, але все-таки домашні огірки – це найліпше. Давайте попробуємо.
Моя бабуся робила ліпше. Також бачите, що в мене досить груба нарізка. І це для того, щоб, знов-таки нагадую, щоб не перетворюйте ваш салат в кашу. Бо коли він перетворюється в кашу, повірте, дітям то їсти от взагалі не цікаво. Воно щось потовчене, щось, ну тобто я маю на увазі вже старшим дітям, не тим, в кого ще зубків нема. І це падає до нашої великої кастрюлі. Жоден огірок не пропаде. Давай, закидуйся. Далі ми додаємо квашену капусту. Знову таки, це моя домашня квашена капуста, я робила сама. Якщо вам цікаво подивитися, як зробити швидко домашню капусту, я можу зробити шортс, але напишіть мені про це в коментарях. Квашеної капусти, звісно, ви можете дати на око, як я даю. Я б казала, що квашеної капусти на 4 середні картоплі ви маєте дати грам 100-150. 350 грам гороху. Це мені буде трошки забагато, якщо казати на той весь салат, тому я буду давати знову-таки половину. Можливо, навіть половину це забагато, але зараз подивимося. З хорошого про вінігрет. Я вважаю, що вінігрет – це та страва, яка зараз має бути в холодильнику або поруч з холодильником, бо він зберігається достатньо довго. Я б сказала, навіть десь спокійно до 3-5 днів, що в умовах перебоїв з електропостачанням насправді є дуже добре. І знов наголошую, що це є страва, яка може бути як і першим, так і салатом, так і основною стравою. Дивіться, давайте ми це все перемішаємо зараз. Обов'язково нам треба додати до того всього солі. Як бачите, бурячків не є багато, бо я такий люблю більш все-таки кислий салат. Кислий, гострий. Давайте доливаємо оливкова олія. Власне, наш вінігрет готовий. Нам залишилось його тільки скуштувати.
Вінігрет у нас вийшов хрустким. Всі овочі відчуваються. Солі можна було не давати, але то вже залежить від вас. Дякую, що ви є зі мною, дякую, що ви є на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, поширюйте, пишіть комент для того, щоб нашого українського контенту на YouTube було більше. Якщо вам раптом не подобається цей канал і ви не хочете на нього підписуватися, ставте лайк, вподобайку, підпишіться на інший канал, якщо ви то вже слухаєте, на ще один український канал, для того, щоб YouTube бачив, що в Україні дивляться український контент. І поза межами України також українці дивляться український контент. Не дамо шансу російськомовному контенту заполонити інфопростір. Слава Україні! Виключай.